У цьому відео я розповім, навіщо я створила цей канал, про що мої відео та трішки особистої інформації про мене, тому не перемикайтесь. Привіт! Мене звати Світлана і тут все про сучасне мистецтво простими словами і коротко. Все почалось з того, що я обожнювала малювати. Спочатку для себе, потім розвивалась, прийшли клієнти і згодом я почала створювати картини на замовлення. Тому мої полотна знаходяться у різних країнах, таких як Україна, Польща, Німеччина та Іспанія. Звичайно, я обожнюю мистецтво і все, що з ним пов'язано. Мені подобається ходити в художні музеї, особливо вразили у Відні, Дрездені та Парижі. Але хитрість полягає в тому, що у більшості музеїв зберігаються роботи старих майстрів з досить зрозумілими сюжетами. І ось одного разу, дивлячись на картини відомого художника Пікассо в музеї Барселони, я збагнула, що я не розумію його картин. Що на них зображено, що він хотів цим сказати, яка основна ідея цієї картини. І аудіогід насправді зовсім не допоміг, тому що слова були дуже розумними, надто закрученими і зовсім незрозумілими звичайному глядачеві. І в цей момент я зрозуміла, що сучасне мистецтво насправді часто важко сприйняти. З приводу абстракціонізму досі багато дискусій, чи це мистецтво, чи таке й дитина може намалювати. Але насправді сучасне мистецтво не виникло просто так і за один день. Воно стало результатом загального розвитку світу, соціальних, культурних та політичних дій, експериментів художників, їхнього морального стану та й взагалі людей навколо них. І якщо знати історію до, то легко зрозуміти, що є зараз. Тому я й створила цей канал, щоб дуже коротко і простими словами розповідати про сучасне мистецтво, щоб кожен зміг зрозуміти його. Вам не обов'язково бути тісно пов'язаним з цією сферою. Я вважаю, що дізнаватись щось нове і розширювати свої знання – це завжди на користь. Особливо, якщо це щось, що оточує нас постійно. Також маю зазначити, що україномовного контенту на дану тему не так вже й багато на сьогоднішній день. Тому буду щиро рада вашій підтримці у вигляді коментарів, підписці та вподобайок. Після того, як я розповім про художні стилі і ми зрозуміємо, чому художники так малювали і що їх до цього привело, я планую більш детально розповідати саме про сучасних художників та їх роботи. Крім цього, я ще хочу записати відео питання-відповідь. Тому якщо у вас є запитання на тему мистецтва або особисто мене і мого життя, залишайте його під цим відео і я обов'язково на нього відповім. Сподіваюсь, вам буде цікаво на моєму каналі. Бажаю вам гарного перегляду і до нових зустрічей!